До актової зали Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 сходяться учні із семи навчальних закладів нашого міста, аби взяти участь у фестивалі соціального театру і презентувати свої вистави. Такий захід традиційно організовують вже третій рік поспіль у межах проєкту «Театр для діалогу. Ми є світові партнерами», який покликаний поінформувати підлітків та молодь про сексуальне здоров'я, гендерну рівність, соціальну відповідальність тощо. Серед учасниць дійства і учениця гімназії номер 2 Катерина.
Наша вистава була про, можна сказати, професійні відносини між роботодавцем та кандидатами на вступ до роботи. Я була однією із найголовніших кандидатів, який найбільше не сподобався роботодавцю, тому що мій зовнішній вигляд, ну, як бачите, дуже яскравий і непрофесійний. Зовнішній вигляд – це для мене як вже частина моєї особистості. Ніколи не дивіться на зовнішній вигляд, тому що зовнішність завжди оманлива.
Підготовці до презентації власних вистав передували тренінги та заняття з методики соціального театру під керівництвом фахівців. Займалися передусім терапією, в основі якої лежить принцип рівний рівному. Учні обігрували ситуації з реального життя, вчилися захищати особисті кордони та висловлювати думки на широку аудиторію. Керівниця проєкту та практична психологиня Ірина Клименко зазначає, що такі активності здійснюють позитивний вплив на підлітків та молодь.
З початком війни всі здоров'язберігаючі предмети, вони перейшли на дистанційний формат. Виникла така прірва знань, які стосуються стосунків, сексуальної просвіти, безпеки, інфікування ВІЛ-СНІД. А в навчальних закладах створюється, знаєте, таке певне середовище, де підліток може прийти, поділитися темами, які його хвилюють, знайти відповіді, побути в дружній атмосфері. І це якраз для підлітків і молоді надзвичайно важливо – побути в середовищі, де тебе приймають, де тебе розуміють.
Темою фестивального дня стало кохання. Підлітки говорили, що це почуття означає для них, осмислене відображали на стікерах, розміщених у фотозоні. Проте головне було втілено та пережито у театралізованих постановках.
Все починалося з далекого початку, з тренінгів. І, знаєте, отак, просто запросили, прийшов, посидів і почув щось важливе. І мене затронула ця тематика, я зрозуміла, що вона актуальна, що про гендерну рівність, про стосунки треба розмовляти, треба виховувати молодь. І так вийшло, що я пройшла ці тренінги і взяла участь поставити театральну виставу.
Цей проєкт реалізується громадською організацією «Міський молодіжний центр «Жменя» в межах програми малих грантів від благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї.
Саме з цим фондом, благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї і Фонд IPPF, ми з ними співпрацюємо уже з 2016 року в різних абсолютно проєктах. Цей фестиваль, він має і інклюзивну мету, тому що і діти навчально-реабілітаційного центру номер 2 також приймають в цьому участь.
Зокрема, організатори провели підліткам майстер-клас із малюнку по тканині, на екосумках символи гендеру, кохання, рівності, як частина отриманого досвіду і нагадування про нього у повсякденному житті. Їх учасники проєкту забрали із собою разом з дипломами та подарунками.